Ось уже майже півтора місяці, як життя в українському Криму змінилося. Їхній півострів окупували росіяни. Вони впроваджують там свої закони та лад. Самопроголошена влада Криму дала час місцевим мешканцям визначитись з громадянством. Цей термін збіг. З 19 квітня всі кримці, які офіційно не підтвердять своє бажання бути громадянами України, автоматично стануть громадянами Російської Федерації. Ті ж, хто відмовиться стати росіяном, зобов'язані купити спеціальний дозвіл для проживання на своїй рідній землі. Мовляв, якщо цього кримці не зроблять, можуть втратити своє майно.
Російська Федерація, вона лякає людей тим, що якщо ви не візьмете паспорт, ви можете позбавитися права на своє майно. Особливо це стосується права на землю, ті, у кого є там паї чи інші форми володіння, чи знаходиться майно в процесі оформлення, це ще не приватизоване майно, і тому ви можете його позбавитися.
В свою ж чергу українські парламентарі закликали кримчан не квапитися змінювати українські паспорти на російські і пообіцяли всіляко підтримувати українських мешканців на півострові. Парламентарі ухвалили спеціальний закон про окуповані території України.
За 228 рішення прийнято.
Ми дійсно допоможемо тим простим людям, які потрапили в надзвичайно складну ситуацію.
Отже, згідно із законом, Автономна Республіка Крим залишається невід'ємною частиною України і на її території і далі діє українська конституція та закони. Однак через захоплення півострова російськими військовими відтепер його територія матиме особливий правовий статус.
Но украинская власть не признает власть, которая сейчас находится в Крыму, а считается оккупированной территорией Российской Федерации, а все, что связано с оккупированной территорией, естественно, опять-таки, не признается действующей легитимной властью Украины.
Попри окупацію півострова, Київ зобов'язується і далі виплачувати кримчанам соціальну допомогу та пенсії. Однак тільки тим, хто залишився громадяном України.
Люди, которые на территории Крыма сохранили украинское гражданство, не отказались от него, они получают социальные выплаты, пенсии, ну и пособия, которые им положено по украинскому законодательству.
За українськими кримцями збережеться і право голосу на виборах. Однак не все так просто.
На территории Крыма они проходить не будут, они будут проходить в ближайших территориях, специально организованных местах, и людям будет необходимо выехать на эту дільницю, проголосовать и вернуться к себе в Крым.
Зникне на півострові і українська судова система. Людей в мантіях просто переведуть на материкову Україну. І справи українських кримчан планують розглядати в судах на материку, зокрема в Києві.
Всі операції з нерухомості у Криму згідно із законом про окупацію Київ вважатиме недійсними. Україна планує закрити відповідний реєстр.
Все, что было введено в центральный реестр и до оккупирования, это считается властностью Украины. Любые забороны со стороны России и связанные с этим отчуждением, продажей и, скажем так, незаконным овладением будет считаться незаконным.
Також, відповідно до закону, Крим оголошено зоною обмеженого доступу. Іноземним туристам та мешканцям континентальної України, аби потрапити на півострів, доведеться отримувати спеціальні дозвіли офіційно у Києва, проходити митний та прикордонний контроль. А тих, хто спробує порушити цей контроль, чекає кримінальна відповідальність – 3 роки ув'язнення і конфіскація транспорту. Однак для українських кримців ця система буде спрощена. Їм для вільного перетину кордону достатньо мати лише український паспорт.
Льготами будут пользоваться люди, которые на момент 1 марта 2014 года имели право там находиться и у которых есть отметка.
Якщо ж кримчани захочуть переїхати на континентальну Україну, держава обіцяє їм допомогти як може. Зокрема, поставить на облік у центр зайнятості та надасть безкоштовні послуги реабілітації. Однак статус біженця чи переселенця таким людям надавати не будуть. Нічого не сказано у законі і про допомогу житлом від держави. Людям доведеться самотужки облаштовувати своє життя на материку. В свою ж чергу правозахисники кажуть, в цілому закон про окуповані території непоганий, однак в його дієвості сумніваються.